Гайку не просто накручують, а ще і шайбу зверху. Хотів би побачити, яке зусилля треба, щоб вирвати 3-сантиметрову шайбу в діаметрі з бетону. Ви знаєте, друзі, довго писати текст, я вам запишу оце от коротеньке відео. Значить, по-перше, тримає навантаження не гайка, вибачайте, тому нахрена там шайба? <laughs> Тримає навантаження різьба. Величина гайки там, ну, 12-15 мм, все. І от тримає, мауерлат тримає від підриву даху саме різьба на шпільці. А шпілька, вона робиться з м'якого металу, тому що виробник засранець, він економить гроші. М'якіший метал, менше знашується оснастка, інструмент. Розумієте, він плашкою може нарізати більше шпілек, зробити більше шпілек. Йому це вигідно, а нам, звісно, потрібна міцність. Але з іншого боку, завдяки тому, що шпілька м'яка, ми спокійнесенько згибаємо і таким чином ставимо в бетон. Чому ми згибаємо? Справа у тому, що коли ми вставляли гайку, і навіть коли ми контрагаяли знизу і ставили шпільку з гайкою, все одно 10-20% шпілек викручуються. Тупо викручуються. Це не питання на відрив. Це тому, що викручується. Ви хочете затягнути мауерлат або підтягнути мауерлат. А вона бере і прокручується. Розумієте? Тому треба вставляти не просто гайку, а її треба приварити. Тому що навіть коли ви контрагаєте, все одно це не гарантія того, що коли ви під зусиллям будете крутити шпільку, вона у вас не прокрутиться. А тепер давайте так. Гайка одна, гайка друга. Ви ще пропонуєте шайбу. Замість того, щоб на коліні зігнути цю шпільку. У нас з вами шпілька, вона йде там, ну, якщо метрова, да, навпіл її ріжете забагато, на три частини замало. Виходить так, що коли ріжемо навпіл і просто згибаємо хвостик, те, що треба. Розумієте? Тому ми для себе обрали саме такий підхід, нам простіше. Далі, шпільку втоплюють в бетон. Коли втоплюєш в бетон, вона може стати ось так, ось так, туди, сюди. А так ми стали, прихваточки прихватили, там не провар, там просто прихватки, це видно на відео. Прихватили до арматурки, вона стоїть мертва, я її рукою на відео тин-дин-дин-дин, а вона стоїть. Розумієте? А у вас буде бетон йти, вібрації, вібрувати ви його будете. Пройшлись, дві точки, дві точки, дві точки, виставили, все красиво. І монтаж мауерлата отак пройде. Користуйтесь.